Ось вам і показовий варіант того, як майстри працюють зі своєю самооцінкою. І цей манікюр коштував 500 гривень. Дівчинка заплатила 500 гривень за манікюр. Що я вам хочу сказати? Той, хто боїться підняти свій прайс і пиляє досі нігтики за 300 гривень, подумайте про свій прайс, будь ласка, коли собівартість 400 гривень. Як бачите, можна робити за 500. І ми вже опустимо той варіант, тому що це нігті просто біль кожного майстра. Я вже не кажу про клієнта, бо не будемо казати про хімію матеріалів, бо це дуже глибока тема. Я хочу лише сказати, запилені точки вросту, відсутні паралелі, відшарування попереднього манікюру, не просохший матеріал, це навіть хуже, ніж кислотний. І, як бачите, 500 гривень.